Добрий день, шановні колеги та випускники. У травні знов лунає дзвоник нашого закладу, який запрошує випускників сісти за таку знайому парту в знайомій аудиторії. Ось тільки учень змінився. Він став дорослим і прийшов у свою альма-матер пригадати свої незабутні студентські роки. У цій залі зустрічаються в першу чергу радість і легке хвилювання. Скільки ж то років промайнуло?
Дорогі друзі, Конотопський індустріально-педагогічний фаховий коледж Сумського державного університету щиро вітає своїх випускників і запрошує повернутися у безтурботну юність та згадати студентські роки з їх заняттями, гуртожитком та святами.
Шановні випускники, ваші стежки, дороги злилися сьогодні в одну єдину, яка вас повернула в юнацькі роки, привівши до храму науки під гучним іменем КІПТ. Тут все як колись, заклопотані викладачі, життєрадісні студенти, та ви вже не ті. За вами дороги життя, такі різні і такі нелегкі.
Щороку коледж гостинно відчиняє двері, запрошуючи випускників у рідні стіни на вечір зустрічі. Давайте повернемось у ті незабутні роки юності, які залишаються в пам'яті, як перше кохання, перші світанки, перші успіхи і невдачі.
Відомий французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері говорив: «Ми всі родом із дитинства, а ми додамо: ми всі родом із КІПТу», мальовничого навчального закладу, розташованого на березі озера Кандибина.
Ми раді, що сьогодні до нас прийшли випускники різних років. Для нас ви сьогодні однаково дорогі, але серед вас є ті, у кого цей рік ювілейний.
Шлемо найщиріші вітання нашим наймолодшим ювілярам, випускникам 2018 року.
Щиро вітаємо випускників 2013 року, які закінчили технікум 10 років тому.
Наші вітання випускникам 2008 року, 15 років з дня випуску. Ми раді бачити вас на сьогоднішній зустрічі.
За плечима багато прожитого й пережитого, пронесеного й перенесеного, побаченого й почутого. Але думками ми сьогодні повернулися в юність, безтурботну й відповідальну, радісні студентські свята, буденний вир життя.
Шановні колеги, випускники, травень традиційно зібрав нас сьогодні з приводу особливого свята. Сьогодні зустрічаються в першу чергу радість і легке хвилювання. Скільки ж років промайнуло?
Сьогодні ми не будемо сумувати за минулим, адже роки, які ви прожили тут, у КІПТі, навчили вас найголовнішому – бути людяними і спонукали зайняти достойне місце у житті. І повірте, нам дійсно цікаво знати, як склалася ваша доля, як ви здобули ваші перемоги та досягли успіхів у житті. Заходьте на соціальну сторінку КІПТу і діліться з нами спогадами, якими вони б не були, сумні чи веселі. Ми завжди раді зустрічі з вами у будь-якому форматі.
Скільки б не пройшло часу і скільки б нових поколінь не пішло в широкий світ з нашого закладу, він завжди залишиться рідним і незабутнім. Тож в цей святковий день давайте нарешті відчуємо себе тією безтурботною молоддю, якою ви прийшли в технікум.
Кожен з вас має своє місце у житті, та в кожного бентежно стукає серце при згадці про студентські роки. З'являється бажання побачити студентських друзів, пройтись колежанськими коридорами, посидіти за своєю партою, зустрітися в рідній аудиторії.
Привітаємо випускників 2003 року, які 20 років тому вийшли за поріг технікуму.
В ці важкі для народу та держави часи історії ми ведемо боротьбу у цій страшній, неспровокованій та несправедливій війні проти нашої держави, на захист якої піднявся весь наш народ. В горнилі війни гинуть найкращі сини та доньки України. На жаль, серед них є випускники та студенти нашого коледжу. Схиляємо голови в скорботі за загиблими та не забуваємо, яку ціну платить Україна за свою незалежність.
Дорогі друзі, сьогодні в КІПТі зібралися випускники різних поколінь і навіть різних епох. Ви тепер майстри виробничого навчання, тренери, бізнесмени, вихователі, спортсмени, науковці, журналісти. Всі ви пройшли загартування студентською школою, але залишилися назавжди тими юними, безтурботними, веселими молодими людьми, які і зараз часто згадують свої роки навчання.
Почесними гостями на сьогоднішній зустрічі є випускники 1993 року, для яких мелодії випускного балу прозвучали 30 років тому.
Щиро вітаємо випускників 1988 року, які закінчили технікум 35 років тому. Многая літа вам!
Ну а тепер переходимо до важчого дивізіону. У цій залі присутні випускники, які закінчили технікум 40 років тому. Тож вітання лине випускникам 1983 року. Щасливої вам долі!
Але це ще не все. Сьогодні в нашій залі є випускники, для яких останній дзвоник у стінах нашого закладу пролунав 45 років тому. Це випускники 1978 року. Сумщина щиро вітає вас!
Доброго дня, шановні випускники! Сьогодні третя субота травня, і ми, навіть в умовах повномасштабної війни, не змогли відмовитися від однієї з основних традицій навчального закладу – зустрічі випускників. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що дають нам змогу працювати, розвиватися та просто жити. Сьогодні ми проводимо зустріч випускників у двох форматах. Перший – офлайн, безпосередньо в коледжі, другий – онлайн, на офіційних сторінках у соціальних мережах навчального закладу. Зустріч випускників – це дійсно свято для нас. Наш КІПТ пишається своїм минулим, живе сьогоденням та впевнено крокує в майбутнє. З перших днів війни спільнота Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Сумського державного університету долучається до різноманітних волонтерських ініціатив, які допомагали і допомагають наблизити перемогу України. Те, що коледж, перебуваючи в повній окупації, зміг продовжити освітній процес, є ключовим моментом для подальшого успішного існування навчального закладу. З глибоким переконанням в перемозі Збройних сил України на полі бою колектив продовжує надавати якісні освітні послуги в умовах сьогодення.
Дух навчального закладу живе не в стінах, не в коридорах, а в душі кожного випускника. І незалежно, коли ви закінчили КІПТ – рік, чи два, чи п'ять, чи 50, все одно ви є випускниками Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Сумського державного університету або просто КІПТу. Ми завжди раді вас бачити. Ми вас пам'ятаємо, ми вами пишаємося, ми впізнаємо вас у ваших дітях. Адже близько чверті сьогоднішніх студентів – це діти наших випускників. І це найприємніше. Бажаю вам гарно провести час, згадати студентські роки, набратися позитиву і давайте частіше зустрічатися.